Віза і дозвіл на роботу. В чому відмінність? Зараз розберемось. Віза – це саме той документ, який вам дає право перетнути кордон з Канадою. Тобто це саме той документ, який ви показуєте в паспорті при посадці на літак. Дозвіл на роботу – це документ, який визначає ваш статус в Канаді. Це саме той документ, який вам дає право легально знаходитися, працювати, проживати на території Канади. Це саме той документ, про який ми дбаємо в першу чергу, якщо він закінчується у вас найближчим часом. Всі українці можуть продовжити свої дозволи на роботу на додаткових три роки до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, якщо у вас ситуація, що ваша віза закінчилася або закінчується найближчим часом, і ви не плануєте виїжджати за територію Канади, то поспішати або як такої нагальної потреби отримувати нову візу у вас немає. Якщо ж ваш дозвіл на роботу, це саме той документ, який визначає ваш статус, закінчується найближчим часом, і ви надалі плануєте проживати і знаходитися на території Канади, то ось про це вам потрібно дбати в першу чергу завжди. Чи видають зараз українцям візи в Канаду після закінчення програми CUAET? В мене тут до вас дуже хороші новини. Порівняно з тією ситуацією, яка була до програми CUAET, зараз українцям навіть після її закриття дуже добре погоджують візи. Але за візу доведеться тепер сплачувати консульський збір за її розгляд сто доларів і вісімдесят п'ять доларів за здачу відбитків пальців. Тому якщо вам, вашим родичам, близьким потрібна віза в Канаду, то зараз ще не найкращий час для її відкриття.